Отступить, пока она наша, Донбасс наш.
Ты умрешь, понимаешь это?
Они тоже это понимают, но они не бегут.
Сдадим Саур-могилу, это значит враг у Ростова. Этого допустить нельзя.
Що це таке, мабуть, питаєте ви. Ми з командою вирішили розширити діапазон шлачини, в яку ми пірнаємо, аби вам було цікаво. І все чому? Тому що кремлівська пропагандистська машина щороку виригує купу пропагандистських фільмів, і це супер крінжово і супер цікаво. І ви точно без нас це не дивитиметесь, але якщо ми всі разом з цього повалаємо, то чому б ні? Почнемо з головного побідоносного фільму, який знімали цього року до Дня перемоги. Там все. От в ньому реально є все. Дії відбуваються і одночасно на окупованому Донбасі, і Друга світова війна, яку вони називають Велика Отечественна, полковая жена, паскуда німець, русский Серега, який всіх врятував. Художній керівник цього проєкту – це радник Путіна і колишній міністр культури Владимир Мединський. Знайомтесь, це фільм «Бліндаж». Спочатку в їхніх кінотеатрах, а потім в наших ютубах. Персонажів ми одразу бачимо на окупованому Донбасі. Німець Пауль крокує меморіалом і домовляється паралельно за зброю. Навіщо взагалі кудись далеко ходити? Німець на Великоотечественному меморіалі ходить, одразу зрозуміло, що в нього якісь мутки, і одразу питання, разве за это гибли деды? І паралельно ми знайомимось з іншим героєм, русским парнем Серегой. Він лікар швидкої допомоги, приїхав на окупований Донбас з Москви помагать. Він добрий, але поплавлений місцевий начальник з ПТСРом не дає йому спокою. Колега Сереги каже, не переймайся, цей начальник пережив з больницею страшні часи 2014-го, якщо ви розумієте, про що вони.
Сереж, он тут работал в тяжелые времена, а заведующим сделали москвича.
А я здесь при чем? Да пошел он. Меня сюда направили, потому что врачей не хватает. Я не сам вызвался.
Так, сцени в лікарні дуже сильно нагадують легендарну фразу про «у нее преждевременные сохранять невозможно».
У нее преждевременные сохранять невозможно. Началась Родильная деятельность.
Але давайте повернімось до сюжету. Герої відправляються на розкопки. Німець Пауль, він же кончена мразь. По-перше, він не дає спати втомленому Серьогі після робочого дня. По-друге, він одразу збухує Серегу, і це така аналогія на те, як бідний русский народ хоче работать, а його этот проклятий Запад збухиває і так далі. І по-третє, Пауль робить непоправне. Він викидає пляшку з вікна своєї машини. Ну, тобто, кажу ж вам, просто. І знову давайте зупинимось і перерахуємо пропагандистські штампи за перші 10 хвилин фільму. Німець на дорогому Мерседесі, який приторговує зброєю, бо він чорний археолог. Саме про неї він домовлявся на цьому меморіалі. Він бухає за кермом, збухує русських парней, викидає пляшки з вікна. Як добре, що Серега ніколи такого не зробить. Та й, в принципі, він засуджує свого друга про те, де вони познайомились, чому в них така дружба, а ви з фільму не дізнаєтесь, це було в трейлері, в фільмі вони вирішили це не пояснювати. Тому і я вам не буду пояснювати, навіщо вам це знати, друзі і друзі. І от буквально одразу, от поки вони їдуть кудись, ми ще не знаємо куди, ставиться паралель між тим, що європеєць дорівнює мародер.
Крутая. В прошлый раз откопал у вас, тут под Донецком. Все, что за Второй мировой дорого. Все.
Не, я как-то по местам боев не особо горю мародерствовать.
Хотів сказати, наші герої приїхали далі у ліс поблизу Савур-могили. Але, по-перше, які вони наші, по-друге, які вони герої. До речі, тіп, який грає німця, і справді громадянин Німеччини, Даніель Літау. Його родичі тісно пов'язані з Савком, тому він знає російську і навіть дома в Берліні спілкується з дитиною, дружиною російською. Дружина, до речі, теж має російське коріння. Ну, це ця гедеровська агентура, розумієте, так? Такі собі типові виборці партії «Альтернатива для Німеччини», саме тієї партії, яка активно підтримує Путіна. Цей Даніель їздить в Росію, він любить Росію і знімається в російських фільмах за бюджетні кошти. Його персонаж по приїзду в ліс пропонує Серьогі вдягнути військову форму, щоб не спалитися, що вони чорні археологи.
Если попадется патруль или полиция, вот я лучше буду похож на реконструктора.
Чем на немца-мародера.
А?
А себе что немецкую форму не взял?
Ну а далі тіпи знаходять старий бліндаж, залазять в нього, починається обстріл, і в цій суматосі обережно прокидується ще один гачок про 2014 рік і про антитерористичну операцію.
Это что? Это что такое? Обстрел? Какой обстрел? Здесь только в 14 стреляли. Значит, опять.
І ці двоє опиняються на полі бою часів Другої світової. Одразу скажу, що росіяни не можуть вигадати нічого нового і тут, тому що в фільмі «Ми із будущого» 2008 року головний герой теж потрапив на фронт, але через озеро. В сіквелі 2010 року через вибух, а в фільмі «Рубіж» герой опиняється на війні, взявши з собою предмет з бліндажа, його там закручує такий вихор. І тому, в принципі, режисери довго не думали, такі, ну, була вода, вогонь, повітря, тобто повітря від предмету з бліндажа. О, точно, нехай біжать на фронт через бліндаж. Геніально!
Гениально.
До речі, перегляд цього відео не безкоштовний, плата, лайки, підписка. Ну і напишіть, в принципі, в коментарях, як вам взагалі цей формат і чи варто нам продовжувати. Далі починається найцікавіше. Я це називаю година розпилу державного бюджету. Сцени баталій, зняті на натурі, домальовані постріли і вогонь, танки справді часів Другої світової вони приперли, це все в Псковській області знімалось. І якби були тільки сцени баталій, то в принципі ще й нічого. Але це все, на жаль, для них і, на щастя для нас, розбивалося абсолютно тупорилими діалогами з додаваннями пропаганди.
Что? Отступить? Саур-могила — это стратегическая высота, это ключ к Донбассу. Пока она наша, Донбасс наш. Сдадим Саур-могилу, это значит враг у Ростова. Этого допустить нельзя.
Ну і вчергове насолоджуємось великолепной игрой актеров. Что?
Что?
Что? Что?
Что? Что?
Что? Отступить?
Отступить.
Отступить. Що мене потішилось, так це спроба росіян бути в тренді сучасності. Ну, дивіться, афроамериканця, чи індуса, або гея, чи транса в російське кіно про війну, ну не втулиш, так? А от сильну жінку, розвідницю, при цьому не <laughs> полкову жену, а прям сильну жінку, до якої прислухаються командири, тут нам показали.
Товарищ майор.
Не надо, садись. Чай горячего дайте ей. Че так долго?
Какала.
Ты ранена?
Да, наверное, зацепила, ничего.
І от Серега познайомився зі своїми пращурами і вирішив напередодні бою за Савур-могилу, що повертатися у свій час він не буде, бо краще реально померти в лісі в 1941-му, ніж повернутися в 2024-му на Донбас. Тим паче, що в лісі можна бігати дуже круто і дуже дорого в слоумо. Куди він біжить? Щоб що? Я востаннє так біг до каси, коли алкоголь продавався до 23-ї з останньою літрушкою львівського акційного. Бо знаєте, той момент, коли сказали, що Шарій застряг в макіївському блогері, бо думав, що то дитина, і ти дуже швидко біжиш подивитися. Або ні, або ні. Фаталіті. <laughs> Коли Залужному сказали, що можна стати послом, але треба збиратися і їхати вже. А далі відбувся такий ключовий діалог, коли німець запропонував перевдягнутися в фріцівську форму, дочекатися, поки нацисти окупують саме цю область, знайти потрібний бліндаж і повернутися, а Серега вже так не мог.
Знаешь, я не пойду. Не прокатит это. У меня точно. Я не смогу их оставить. Я останусь с ними.
Ты умрешь, понимаешь это?
Они тоже это понимают. Но они не бегут.
І це черговий пропагандистський штамп, що типа «русские не бегут». За перші 4 місяці 1941 року в полон до німців здалося приблизно 3,5 мільйони людей з, ну, саме радянських військових. І це в принципі вся армія прикриття, яка була у Радянського Союзу. Гітлерівці не знали, що робити з такою кількістю полонених людей. Причому мені розповідали, що в перші дні Курської операції ЗСУ полонених було так багато, наші не очікували, що буде настільки багато полонених, що це дуже сильно сповільнило просування наших військ, бо їх треба було всіх тягати назад через кордон для обмінного фонду. А може це така в росіян тактика? Іначе по якомусь підручнику в останньому бою німець стає хорошим, рятує Серегу, який вибирається назад в 2024, а там його, цього Серегу, вже чекав онук цього німця і бла-бла-бла. Останні слова Сереги, вони звучать для всіх отаких от Серьог, Ванічек і Петінік, які будуть дивитися це кіно, що треба йти у військкомати і їхати помирати на Савур-могилу.
Кровь не пугает, пока она не твоя. Война лишь новостная сводка, когда она не касается твоих родных. Я понял, что значила эта война не потому, что увидел разрывы снарядов, врага и смерть, а потому что увидел, как она касается моих родных. И дело не в том, что я увидел, как сражался и погиб мой дед. Я почувствовал, что все, кто стоял рядом, кто бился вместе с нами, все до одного родные мне люди. Война коснулась моего народа, а значит, меня.
І це і є головний меседж цього фільму, що типа дід помер на Савур-могилі, батько загинув у 2014-му, і ти йди помирай в 2024-му. Але що варто зазначити, як вони, в принципі, тонко вплітали сучасні події, тонко як могли. Бо бої на Савур-могилі в 41-му, ота паралель з 14-м, знаєте, так дуже-дуже обережно. І пам'ятаєте фразу, що Саур-могила – ключ к Донбасу і ворота на Ростов. Але, можливо, воно на когось і вплинуло, хоча росіяни так люблять лайно, що, можливо, саме так і треба. Ну, коротше, цей фільм настільки жахливий, що він провалився в прокаті навіть в Росії. При бюджеті в 4,5 мільйони баксів він ледь зібрав чверть. Це при тому, що окрім російських фільмів, кіно в них більше нічого не йде, нічого не показують. <laughs> Є таке, що показують екранки знятих фільмів, те, що ви, в принципі, бачите на піратських сайтах, оце у них показують в Росії. А в такому гарному якості можна подивитись це гамно, на яке, в принципі, ніхто не прийшов. Кіношлаку в нас буде повно. Якщо хочете ще раз відправитись в цю дебільну мандрівку, в мандрівку крінжа, то обов'язково напишіть про це в коментарях. Я насправді познаходив купу фільмів, і не тільки фільмів, різних шоу і так далі. Все те, що ви не будете дивитися, я можу вам це в такому форматі показати. Якщо вам цікаво, напишіть про це. Побачимось дуже скоро. Всім па-па.